Так, друзі, ну що, доправились до острова. Сьогодні рибалка у нас буде з острова саме на фідер. Вже поставив бузбар від Brain такий. Під два фідерних вудилища нам цього з головою. Зараз будемо розпаковувати наші речі. Потім вже включусь, як буду замішувати прикормку. Будемо сидіти на човні отак. І тут наші такі два фідера будуть стояти. І туди будемо десь метрів тридцять-сорок від берега кидати. Там сразу йде ямка. Друзі, по прикормці. Все дуже просто. Це у нас за основу беремо Інтеркріль, принада універсальна конопля, саме така ліщова версія. І е, три K Baits, мікс кукуруза натуральний. Упор сьогодні саме в ляща у нас буде. Я гадаю, нас сьогодні щось, хоча б одного ми з вами сьогодні піймаємо. Так, одразу кілограмчик сюди замішуємо, бо будемо ловити саме, знаєте, кормити будемо побільше, ще і на два фідера, то мішаємо кілограм. Так. І кукурузки теж так більше половини сипемо. Води. Все, якраз зараз прикормка настоїться, а я якраз оснащу два фідера. Друзі, оснастив е, два фідера. Один фідер Brain Classic. До речі, друзі, е, вже роки два, мабуть, це вже третій катає цей фідер, то за свої гроші він дуже гарно себе показує. Це він довжині три тридцять з тестом до ста п'ятдесяти грам. І другий там, це такий старий флагман чотири двадцять. Такі два фідера. Що тут наша прикормка? Зараз ще води будемо додавати, бо суховато. Так, друзі, ну що, перший оснастили, звичайно, снасть, отвод, два гачка. На гачках опарик, черв'яка в мене нема, то закидаємо перший. Один той, що у нас довгий, кидаємо подалі, той, що у нас коротший, кидаємо поближче. Так, ну що, перший пішов туди подалі. Отак.
Да, там глибина, друзі, там ямка. Там метрів вісім так точно є. О. Все, перший пішов. Так, друзі, і закидаємо. Теж, друзі, далеченько полетів, але нічого. Щас рибка підійде. Воду вже почали тільки давати якраз. Друзі, покльовка. Ти що, така покльовка була? Як потягнула? А ну. Ти що, так я тільки кинув. Друзі, оце покльовка, дивіться. О, оце рибка. Друзі. Така покльовка непогана. О, ще опирається так, друзі. Тут треба тягнути так високо, бо тут бровка. О, це щось так сопротивляється. Або лящ, друзі, або цей, плотва. Покльовка така. Або карась. Друзі. Щас подивимось. Не будемо гадати. Друзі, вже і лівий, дивіться. Вже і лівий клює. А ну, хто тут у нас? Друзі, козлик. Перший такий підлящ. Ну, такий невеличкий, але підлящ такий малий. Дивіться, вже той він клює. Це ж надо. Так, цю сторонку. Так, раз, на човна кладемо. Це, друзі, ось така перша рибка. Так, друзі, опариш на місці. Та й прикормка, в принципі. Зараз чуть-чуть прикормочки обновимо і теж закидаємо. Отак. Так. Закидаємо, друзі. Другий. Оп. Ну це прям летить так метрів шістдесят. Прям так далеченько він. Я навіть так махнув, а він летить сам. Ну, фідер чотири двадцять. Не можна і на той берег забомбить. Так, все. Отак от.
Все. Бачите, покльовка була так быстро. Клює он, клює. Друзі, дивіться, товариш якого ляща. Це вже лещ так лещ. Дивіться. Друзі, дивіться.
Килограмма полтора.
Где-то кіло двісті, друзі, за кіло лящик. Ну нічого, зараз і в нас буде. Зараз ми його підкормимо. Ми теж його піймаємо. Друзі, є. Покльовочка була. Ну, наверное, щось невелике. Друзі, дивіться, і так клює. І так клює. Глянь, той прям вообще. Сейчас цю дотягнемо вже. На ту, друзі, дивіться. Ух ти, щас. Оце він. О, друзі, оце лящ. Друзі, оце воно. Оце воно. Оце вже він. Сто процентів, друзі. Щас ми його. Щас ми. Оце да. Це воно. Прям на яму. А ну. Хто там такі у нас? А ну. Друзі, лящ. Дивіться, який. Дивіться, який лящ, друзі. Такий за кіло. Щас ми, друзі, покажу вам. Дивіться, який гачечок, як положено. Зачепився. О. Друзі, ну, лящ хороший такий. За кіло наша, бачите, прикормка з нього вже лізе. Лящ кормиться. То я гадаю, зараз ми їх наловимо тут. Друзі, у нас же ще якась тут риба є. Тут у нас хто? Тут у нас синець, друзі. І такий ще непоганий, друзі. Синець. Давно я синця не ловив. Такий, дивіться, який крупний. Давно не ловив синця. Оп. Так. Щоб не запутать. Оп.
І закидаємо. Теж подалі. Все. І чекаємо далі. Щас ми ляща, друзі, з вами ще наловимо. О. Друзі, клює. Дивіться. Оце лящ. Це лящова покльовка, друзі. Лящова, мабуть, покльовка, а може і не лящова. А ні. Ну, непонятно, друзі. Може і лящ, але ну, так прям, щоб сильно упирається, знаєте. Ну, зараз подивимось. Та ні, друзі, лящ. Лящ. Друзі, знову лящ. Невже? Невже так, так одразу? О, друзі, дивіться, що робимо. Дивіться. Вже і на ту лящ сидить, мабуть. Ні, ой-ой-ой. Ні, друзі, це не лящ. Це у нас цей підлящ такий. Це у нас підлящ. Так. Цю кладемо. Кладемо. І на цю вже у нас сидить, мабуть, вона. Да, друзі. Да. Теж сидить. Ну, бачите, сразу клює щось не одразу на два. Клює одразу на два. Ну, ну хто там теж, мабуть, невеличкий такий. А, у. Та ні, друзі, це, мабуть, щось прям таке. А, да, друзі, це такий вже більший. О, це вже такий, да. Це середній такий, друзі, козлик. О, і відчепився. Оце хорошо, що він відчепився. Ямка там непогана.
Все, і оснащаємо другий. Там у нас що? Треба опарик теж, бо на цей ми ляща піймали, він нам всього там поїв. Трошечки додаємо тут. Тут і гачки, до речі, кстати, друзі, більші, бо я на один поставив більші гачки. Так, і тут парочку ще додаємо. Ну, так, отстріл був. Мабуть, зійшов. А ну. Да, друзі, есть. Сидить. Хтось сидить. Ну, щось вроді таке невеличке. Бровка там, а? Щось невелике, мабуть. О, нічого собі дергається. Хто там? Ух ти, друзі, яка плотва. Ти що, друзі? Дивіться, яка таранка. Ти що? Оце таранка. Зачетненько. Тихо, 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 тихо. Ну тут таке. До, до пів кіла, друзі. Глотанула, конечно. Отака, друзі, жирна прям. Така грам чотириста, мабуть, точно є. Оце вона і глотнула. І нема цього ж, щоб витягати. Зараз якось будемо пробувати витягати. Друзі, відчепив. Ну, таранка зачетна, дивіться, плотва. Зачетна. Садок і. Отак. Ух ти, друзі, ё-моё. Щас удочка уйде. Ого. Ото лящ, наверное, друзі. О, ти шо, пішов як. Друзі, може то цей короп. Та ні, ну не короп, я думаю, ну лящ точно. Дивіться, куди він пішов. Хто там такий? Я щось не поняв. Не пойму, хто там, друзі. Хто там такий сів? О, короп, друзі, як я вам і казав. Друзі, ой-ой-ой-ой, короп.
Друзі, короп. Невеликий, але кара... карапець, друзі. І десь невеличкий. Невеличкий, але ж. Дивіться, друзі. Такий півкілушний. Оце нам сьогодні везе, друзі, да? Навіть коропа піймали. Дивіться. Це ж надо. Значить, тут є і крупніший. Отакий, друзі, ну. Пів кіла. Зараз я його сполосну.
Да, Ярик, да? Короп он садок.
Все, друзі, і пішов він.
Вирвався, да?
Вирвався, друзі. Ну нічого, хай росте, він невеличкий. Хотів його в ставок запустити, ну нічого, хай росте. Так. Перший закидаємо. Раз. Ну і летить далеко, а? Вроді трошечки останавливаю, все одно. Так, і закидаємо другий. Оп. А, ого, а ну. Що там? Є щось чи нема? Ні, щось сидить. Воду дають і дають. А ще, друзі, пару рибини, їдемо додому. От. Бо вже мелочь пішла, друзі. Воду дали і мілка риба пішла. Навіть брати не будемо. Ну що, друзі, вже зібрав свої речі. Зараз будемо плисти додому. Сьогодні ми рибалили з острова. Ну, піймали ми на двох пару лящів там таких зачетних. Сазанчика навіть невеликого такого до пів кіла витягнув. Ну, рибалка вийшла цілком непогана. Наступного разу, я гадаю, або ми сюди повернемось ввечері і будемо сидіти десь до одинадцятої години вечора, щоб не з ночівлею. Бо клює тут або дуже рано, або пізно ввечері. То наступного разу поїдемо саме увечері.
Всі снасті, котрими я сьогодні рибалив, це прикормка, це гачки, ліска, все, чим я користуюсь, посилання буде під цим відео. Ну а на сьогодні все. Ставимо лайки, підписуємось на канал. Всім до зустрічі, всім пока.